Як Зеленський рятує Єрмака від підозри? Замість звільнення Єрмака з посади керівника ОП Зеленський призначив його очільником делегації на переговорах про завершення війни. Чому так? Українська правда пише, що Єрмак міг фігурувати у плівках Міндіча під псевдо Алібаба. Коли така інформація з'явилася, багато депутатів та політиків почали вимагати звільнення Єрмака. Але замість цього Зеленський призначив йому нове завдання – очолити переговорну групу. Журналісти «Української правди» пишуть, що так Зеленський вберіг Єрмака від підозри. До слова, підозри отримало все близьке оточення президента, окрім Єрмака. На Банковій і досі не знають, чи є Єрмак на плівках Міндіча. Зеленський намагався сам це з'ясувати, спілкувався з очільниками НАБУ і САП, але нічого так і не довідався. Тому обрав стратегію вивести Єрмака з-під можливої підозри. Бо логічно ж виходить, ніхто з українців не захоче, щоб підозру отримала людина, яка зараз очолює переговорну групу. Як думаєте, чи дійсно Єрмак є на плівках Міндіча? Пишіть в коментарях.